Люди полюбляють історії, коли з'являються нові герої. Ніби не звідки вони в одну мить виходять на перші ролі. І ми маємо для вас саме таку. Минулого року у Дніпрі-1 так заграв Едуард Сарапій, який дійшов вже до національної збірної. Увірвався до основного складу Валентин Рубчинський. А зараз увагу до себе привернув Владислав Рибак. Так, два матчі у прем'єр-лізі – це дуже мало. Але це лише початок і гарний привід розповісти історію вихідця з глибинки Черкаської області, який самотужки проторував собі шлях до мрії. Познайомившись ближче з Владиславом Рибаком, маємо підстави сперечатись із самою Вікіпедією. Він народився у селі Городецькому, а не в сусідній Кочубіївці, як вказано в онлайн-енциклопедії. Там лише трохи більше тисячі мешканців, і Рибак, напевно, вже став найбільш знаменитим серед них.
З самого дитинства мені подобався футбол, там зі школи ще. Пам'ятаю, що в школі була секція футболу. Я туди ходив, займався з хлопцями. Вже потім трошки в старшому віці батько відвіз мене до спортивної школи в Умані. Там і почав займатися. Перший тренер в мене був Лісовий Геннадій Володимирович та Казанюк Олександр Федорович. Ось там я почав займатися і звідти все почалося.
Владиславу пощастило. У його районі був меценат, що опікувався футболом. Таким людям дійсно маємо лише вклонитися. Вони підтримують обласні команди, будують у селах стадіони, розвивають дитячий спорт. І це дозволяє з'являтися молодим зірочкам.
Це є люди, які мають можливість. У нас це Осадчий Володимир Олексійович, який захоплюється також футболом, спортом, розвиває його в нашому селі та в селах, які поряд з нашим. Тому ну, він дуже любить футбол, піддержує, і там є досить непогані команди, і він не один такий. Тому там і в районі, і в області досить непоганий чемпіонат, і досить непогано там люди проявляють себе. Спочатку я грав за ДЮСШ, і потім мені запропонували грати на район, за дорослу команду вже. Я почав грати на район, і паралельно з нами на одному полі тренувалася команда, яка грала на вищу лігу області. І тоді там тренер замітив мене, мабуть, бо я попросився до нього на тренування, і так і почав з ними займатися. Спочатку тренувався просто, потім вже заявили мене і Так, навіть почав там грати.
Ось так, дуже проста звичайна історія, але все ж таки є нюанс. Владислав Рибак у першій шкільній команді був захисником. І саме в цьому амплуа прийшов до спортивної школи, а вже там його перевели на останній футбольний рубіж.
Не було просто воротаря в нас, треба було комусь ставати, а я там на тренуванні десь, мабуть, один раз там просто так ловив ті м'ячі, він замітив, що непогано виходить, тому поставив мене. І коли мене поставили на ворота, я дуже сильно, мені це дуже не сподобалось. Я хотів навіть закінчити з футболом, тому що не хотів стояти на воротах. Мені здавалося, що це дуже, дуже скучно. <laughs> Але потім батько трошки всипав, <laughs> і я пішов, став на ворота.
Зараз за той прочухан Влад безмежно вдячний батькові, та й взагалі в нього дуже міцний зв'язок з родиною, яка поділяє з футболом першість у життєвих пріоритетах Рибака.
Завжди з ними на зв'язку, переживаю за них, вони переживають за мною. Після кожної гри я там дзвоню до мами, до папи. Мама розказує, що там всі за мене вболівають, всі питають. Тому, мабуть, насамперед сім'я саме головне. А так рахую, я весь в тренуваннях, весь в футболі, стараюся більше уваги приділяти саме футболу, щоб піднімати свій рівень.
Свій рівень Владислав Рибак здійняв від чемпіонату Черкаської області вже до української прем'єр-ліги. З Кочубіївського базису він поїхав на перегляд до «Зорі», в якій провів 3 роки у командах Ю-19 та Ю-21.
Зателефонували знайомі агенти, які запропонували поїхати на просмотр в Луганську «Зорю». Я погодився зразу же. Ми тоді відпочивали на морі з батьками, зібрали всі речі, поїхали додому в той же день. Я зібрався, і вночі в мене вже був автобус до Запоріжжя. Дуже радий, що був в цьому колективі Луганської «Зорі». Мені там дуже подобалось. Починав я з Ю-19. В принципі, ну, це були дуже, дуже такі позитивні роки моєї кар'єри, можна так сказати. Там був дуже хороший колектив, всі дуже гарні хлопці були.
Скасування молодіжної першості змусило знову шукати варіанти. І за рік Рибак змінив аж 3 клуби. В «Олімпіку» в першій лізі став основним, у «Металісті» не встиг зіграти через війну, а минулим літом перейшов до Дніпра-1.
Спочатку, коли приїхали, одразу вже відчулось, що це команда трошечки вищого рівня, що це прем'єр-ліга вже. Приїхали, так трошки притиралися, мабуть, тиждень-другий, тому що все нове. Але Було легше, тому що я приїхав не сам. У нас тоді приїхало декілька чоловік з «Металіста». Тому ми якось були так, було легше на цей рахунок. Але одразу ж все сподобалось. Також колектив був дуже гарний, хлопці дуже гарно сприйняли нас всіх. Дякую їм за це.
Специфіка воротарського ремесла полягає у тому, що грає лише один. Усе життя голкіпери працюють в умовах шаленої конкуренції, і чим вище підіймаєшся, тим вона є сильнішою. Наразі Рибак спіймав свій шанс, випередивши Макса Валефа, який грав до того беззмінно, та дуже талановитого Яківа Кінарейкіна.
Конкуренція – це завжди гарно, завжди добре. Без конкуренції ти, мабуть, стоїш на місці, а коли ти відчуваєш, що є конкурент, який може зайняти твоє місце, то ти трошечки більше починаєш працювати і більше починаєш старатися для цього. У нас дуже хороші воротарі, і Макс, і Яша на тренуваннях дуже гарно працюють. Я впевнений, що кожен буде віддаватися на полі по максимуму, якщо отримає свій шанс.
Віддає Владислав Рибак належне і тренеру голкіперів Дніпра-1 Валерію Городову. Досвідчений фахівець вимогливий та має власні методи роботи, які вже багато років тримають його у когорті провідних тренерів країни.
З Васильовичем не завжди легко. Трошечки звикав довго, але зараз вже все нормально. Я думаю, знайшли спільну мову з ним. Я розумію його, він розуміє мене, тому на тренуваннях все добре, працюємо. Я думаю, що звикають всі, коли приходять до нової команди, новий тренер, треба трошечки звикнути. Але це буде, було і <laughs> є. Завжди цікаво працювати з новими тренерами, тому що кожен дає якісь свої вправи, свої настанови. Завжди цікаво слухати на теорії, як розказують, що тобі робити, що треба було зробити. І кожен тренер робить це по-своєму. Тому завжди цікаво працювати з новими людьми.
Напевно, Влад з особливими почуттями йшов на теоретичне заняття після матчу з «Динамо», адже там розбирали саме його гру. А що відчував хлопець перед поєдинком, навіть важко уявити.
Я завжди стараюсь настраюватись на гру ще за пару днів до неї. Завжди це роблю, неважливо, буду грати чи не буду грати. Тому той раз так само було. Коли приїхали вже сюди на стадіон, <coughs> зайшли в роздягальню, І завжди перед грою, коли йде установка, я завжди чекаю свою фамілію. Тут так і сталося. Олександр Миколайович першим назвав мене, тому я був дуже радий, але в той же час був стриманим, тому що я розумів, що це дуже важлива гра і треба контролювати свої емоції. Зранку я ще не знав, що я граю, тут вже я розумію, що я в основному складі, тому часу не було на те, щоб переживати якось, якийсь мандраж. Ну, його не було просто.
Після схвальних відгуків про дебют було очевидно – Рибак зіграє і у Рівному проти Вереса. Здавалося, це буде легший матч, але Владислав був іншої думки і мав рацію.
Чесно кажучи, я з самого початку знав, що з Вересом буде, мабуть, навіть складніше, ніж у грі з Динамо. Тому що Верес така бойова команда, вони завжди б'ються, вони завжди біжать. Дуже гарно фізично підготовлена команда. Тому я налаштовувався на таку гру, так воно і було. Тому, ну, добре, що на нуль. Перший сухий матч. Дуже-дуже радий.
Чемпіонат України поновиться вже за тиждень, і Владислав Рибак має всі шанси збільшити свою статистику у прем'єр-лізі. Він міцно стоїть на ногах та не вважає те, що зараз з ним відбувається, якоюсь казкою або маренням. Реальність сприймає стримано, але з великими амбіціями.
Не сказав, що там якась казка, це моя робота. Я дуже радий, що я дебютував, дуже радий, що провів перший сухий матч. Але я рахую, два матчі — це ще не казка. Десь коли вже за 100 буде, <laughs> тоді нормально буде, буду міцно стояти на ногах.